У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Стрес і тривога, недосип і дратівливість відступають, коли поруч Меламах Б шість. Меламах Б шість – повноцінний сон та відновлення сил.
Друзі, привіт! Чи помічали ви, що навіть найдорожчий тональний крем не здатний перекрити синці на обличчі від недосипу? Так само, як жодна стрілка не може витягнути невиспане чи набрякле повіко. То що тоді робити? Включати коригуючі фільтри чи записуватись до косметолога? А що, якщо я вам скажу, що всі ці проблеми можна елементарно вирішити, якщо виспатись? <laughs> Що занадто просто? Так, але надзвичайно дієво. І зараз я вам розкажу, чому. Усі ми знаємо, що діти уві сні ростуть. А що роблять дорослі? Дорослі уві сні відновлюються, прискорюється загоєння усіх ран і навіть уповільнюються процеси старіння. Без сну людина може прожити всього десять днів, без їжі – чотирнадцять. Тому так важливо дбати про якісний і здоровий сон. Коли у мене багато роботи, я теж не досипаю вночі. Але можу хвилин сорок подрімати в машині. Зазвичай це буває, коли розвожу дітей на гуртки. Тож, якщо ви побачите мене в машині сплячою, не будіть. Цей сон для мене дуже важливий.
Для того, щоб повноцінно відновитись, організму в середньому потрібно вісім годин сну. Але з віком ця норма може змінюватись. Так, людям віком від вісімнадцяти до шістдесяти чотирьох років достатньо спати вісім годин. Але з віком ця цифра може зменшуватися до шести. Підліткам, наприклад, потрібно дев'ять-десять годин, а немовлятам цілих вісімнадцять.
Коли я щодня працювала на ранкових ефірах п'ять днів на тиждень, вагу було контролювати дуже важко. Від хронічних недосипів я навіть не помічала, як постійно переїдаю, щось піджовую, то горішки, то канапка, то кава з цукеркою. Але потім я навчилася ставити собі запитання, що я хочу насправді? Солодке? Чи нарешті виспатись і відпочити?
Без сну наш організм стає нечутливим до такого гормону, як інсулін. Саме він відповідає за адекватне споживання глюкози нашими клітинами і завдяки цьому знижує цукор крові. Інакше виникають проблеми з зайвою вагою та ожирінням. Через недосип ми відчуваємо брак енергії і для того, щоб її поповнити, починаємо більше їсти. Але невиспаний організм нечутливий до інсуліну, тому енергія не вивільняється. І людині хочеться спати ще більше. Таким чином формується замкнене коло.
Але як зрозуміти, що не досипаєте саме ви? Можливо, вам, як Наполеону, достатньо всього чотирьох годин, щоб виспатись. До речі, чотиригодинний сон Наполеона – це міф, бо полководець завжди досипав свою норму сну протягом дня. Якщо ж ви зранку прокидаєтеся по будильнику, то точно не висипаєтеся. Бо організм, який досипає, завжди самостійно вас будить. За це відповідає гормон мелатонін.
Головна задача мелатоніну – регулювати роботу нашого внутрішнього годинника, бо мелатонін є природнім снодійним. Але при недосипі його концентрація падає, і тоді нам на допомогу приходять комплексні препарати, які містять мелатонін. Він відкриває ворота сну і таким чином допомагає нам легше заснути. Тим самим він регулює режим сон та неспання.
А ще мелатонін – це потужний анти-ейдж гормон. Він прискорює обмінні процеси в організмі, метаболізм, а також регулює роботу ендокринної системи. Це потужний природній антиоксидант, який зберігає тонус шкіри, робить волосся блискучим, а нігті міцними.
Мелатонін міститься і у звичних для нас продуктах – ромашковий чай і навіть молоко. Ось чому в фільмах ми часто бачимо, як перед сном дітям дають випити склянку молока.
Ось так. Виявляється, набагато ефективніше і економніше дозволити собі нарешті виспатись, замість того, щоб витрачати десятки тисяч гривень на косметичні процедури. Тож висипайтеся, будьте здоровими і залишайтеся красивими.
Стрес і тривога, недосип і дратівливість відступають, коли поруч Меламах Б шість. Меламах Б шість – повноцінний сон та відновлення сил.